Трамп повідомив, що мав розмову з президентом Зеленським. Говорили здебільшого про безпекову конференцію, що пройде у п'ятницю чотирнадцятого лютого у Мюнхені. Американську делегацію очолюватимуть віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Саме з ними президент Зеленський обговорюватиме закінчення війни. Детально Трамп жодного разу не зупинявся на умовах миру та пропозиціях американської сторони, але за останні тижні і сам Трамп, і представники його команди сказали досить багато на цю тему. Зокрема, міністр оборони США Піт Гегсет на зустрічі у форматі «Рамштайн» дванадцятого лютого наголосив, що ціль повернутися до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року не може бути реалізована. Також вступ України до НАТО не є реалістичним результатом мирного врегулювання. Гексет підкреслив, що тривалий мир в Україні має ґрунтуватися на надійних гарантіях безпеки, які б запобігли повторному розгортанню війни. Це не має бути Мінськ три нуль, наголосив він. Міністр оборони США вважає, що гарантії безпеки та неповторення війни має бути підкріплене розгортанням боєздатних європейських та неєвропейських миротворчих військ. Але це має бути не частина місії НАТО, і п'ята стаття не має бути задіяна у разі порушення Росією умов миру. Він наголошував, що більше відповідальності мають взяти на себе саме країни Європи. Якщо перекласти на зрозумілу мову, то позиція США зводиться до того, що Україна має відмовитися від ідеї повернення окупованих територій, Україна має відмовитися від ідеї вступу в НАТО, США не будуть гарантувати мир, американські війська не будуть фактором стримування Росії. Ба більше, військових США у миротворчій місії не буде взагалі. Отже, США з одного боку наполягають на підписанні мирних угод за їх сценарієм, ігноруючи позицію України про чіткі гарантії у вигляді вступу до НАТО, а з іншого боку, США не будуть відповідати за порушення цих умов та не будуть нічого гарантувати Україні, перекладаючи усю відповідальність на країни Європи. Таким чином, у разі повторної агресії Росії проти України, миротворчий контингент європейських країн буде мати вибір: або втягуватись у війну проти Росії без підтримки США, або просто вивести війська і констатувати факт порушення умов перемир'я. Виглядає так, що США готові піти на умови Путіна. До речі, за оцінкою міністра оборони України Рустема Умєрова, засідання у форматі «Рамштайн» під головуванням Великої Британії було продуктивним. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал «Блог на Максимум».